З вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І ось у нас уже підійшов до кінця рік. В принципі, є ще декілька днів поторгувати, але я в цілому не торгую вже приблизно тиждень від Різдва. Тому зараз розберемо, підведемо підсумки та подивимося ринок. Також нагадую, що хто хоче приєднатися до мого продукту Education, навчання на самоопрацювання, звертайтеся. Зараз перед Новим роком я зроблю вам невелику знижку. От, і з всіма вами домовимося. Тобто це чітка прописана стратегія, матеріал, який треба пройти. У нас з вами дзвінки тет-а-тет. І в кінцевому результаті я вас додаю в чатик з трейдерами, і всі торгують одну і ту саму стратегію. Тому, кому треба, пишіть, про ціну домовимося. Отже, по активам, що ми маємо по активам? Наразі SP500 у нас зробив таргет, так? І я думаю, що після цього обов'язково ми маємо з цієї зонки трішки скоригуватися. Тут знизу дуже багато є гепів. Ці всі рухи були переважно на свята, тому я думаю, що має ціна трішки скоригуватися. В цілому, якщо брати прям повноцінну велику корекцію, то скоріше за все ми сходимо кудись в район 6800. От, а при самому гарному розкладі ми можемо і торкнутися 6700, тобто для повноцінної корекції, і потім вже рости далі вгору. Звичайно, тренд може продовжитися, і ми можемо тут просто намалювати якийсь, скажімо, пробой, так, але в цілому зараз вже з лонгами треба бути обережнішим. От, і я б задумався про те, що або взагалі тут не торгувати, подивитися, що буде із ціною, і продовжувати вже трішки пізніше. По NASDAQ трішки інша ситуація. Ми зараз підійшли на тест якби такої зони, яка минулий раз теж розвернула графік. Тут є ліквідність, але ну, NASDAQ у нас такий пасажир, що в принципі ми бачимо, що він і з ліквідністю може не працювати, не знімати нічого, так і просто малювати рухи, як і ось тут утримує. Тобто з цього плану він не такий примхливий, як SP. Тому я думаю, що це теж така кінцева точечка, з якої NASDAQ може скоригуватися перед основним походом вгору. Далі, GER40. GER40 зараз утримує ось таку зонку, і також тут в нього є на Трішки другі котировки на Єврекс такий геп, і я думаю, що саме в цей геп зараз DAX іде перекривати його, і, можливо, після цього також він захоче протестити нижні кордони і вже після цього спробувати викупитися. Тому по DAX треба дивитися важливу зону 24 100, от, після корекції, тут приймати рішення. Далі по валюті. По валюті у нас євро поки що продовжує рости, є куди рости. В принципі, ми майже підійшли на... Ми так плавно підходимо до важливого рівня. Ми бачимо, що ми йдемо трендіком, тому, скоріше за все, тут євро має намір пробити цей рівень, от, після чого буде вже в подальшому вирішуватися його доля, чи після цього рівня набере зонку і знову ж таки скоригується, і ми будемо у цьому такому великому-великому боковику стояти, так? Ну або піде пробой. Тому зараз поки є варіант попрацювати від лонга. Аналогічно фунт. Тут, в принципі, якраз є ще що пробивати, яку зонку, тому я думаю, що теж найближчим часом спробуємо по фунту піти далі. Австралієць вже пробив якби цей свій рівень важливий, так. І тут насправді по австралійцю ще можуть набивати вже зонку. З лонгами я б почекав, от, а при підтвердженні подивився, можливо, якісь шорти. Далі, по золоту. По золоту. Золото у нас викупилося, і мені здається, що зараз вони набивають таку тут зонку, провокацію, яку в кінцевому результаті будуть відносити на цю всю велику-велику-велику ліквідність. Тому в цілому я по золоту зараз прям супер позитивно не торгував би в лонг, а почекав би, поки вони тут ще трішки сформуються, от, і спробував би його, можливо, підшортити. От, але знову ж таки, якщо, наприклад, брати локальні шорти, то це ось ці рівні. Так, тобто якимось ось таким чином. Якщо там брати, якщо я буду бачити, що тут є, наприклад, якась гарна реакція на відкуп і цікаве формування, то, звичайно, треба ставати далі по тренду і його лонгувати. Тобто ось зараз тут важливі рівні, теж на яких буде це все рішення прийматися, що далі по золоту. По нафті, друзі, нафта у нас Поки що на важливих теж рівнях підзупинилася, якщо брати там більш денний графік, для розуміння, що прийшли по старшому таймфрейму на важливі рівні. І теж тут, в принципі, вони стали в такий запіл. Зараз відіграли локально свіп ось цього рівня. І тепер викупилися і хочуть, я так розумію, спробувати кудись туди викупитися. Але в цілому наративи шортові, можливо, скористаються даною зоною для шорта. От, треба дивитися реакцію в моменті і об'єми. Тобто я б нафту подивився до свят, можливо, цей день, наступний, від цієї зони в шорт. Якщо тут підтверджень не буде, то, в принципі, скіпнути і подивитися вже після Нового року її. І ще раз, друзі, нагадую, що хто хоче приєднатися до навчання, попрацювати, нарешті напрацювати собі чітку стратегію, з якою можна рухатися не один рік, торгувати проп-компанії, торгувати там живі кошти, звертайтеся, я даю новорічну знижку. От, тому із всіма вами домовимося, покажу матеріал, якщо треба, зробимо дзвінок. От, і ще раз всіх вітаю із наступаючими святами. Я на зв'язочку, тому, якщо що, пишіть. Всім гарного дня, ну і, звичайно, профіту.